Але це такий парадокс, що інтернет – це всесвітня мережа, і вона фактично не захищена. Навіть оці вкладки, про які ти говориш, все можна считати.
Чорт. Так, і навіть...
<laughs> Але люди готові ділитися з оцією мережою. Ну, це на мене цікаво.
Та, і чим ми ділимося? Ну, наприклад, я не знаю, інтимні фотографії. Певно, кожен з нас комусь кидав колись інтимні фотографії.
Ні.
Ні.
Певно, кожен третій <laughs> скидав інтимні фотографії, наприклад, там, я не знаю, через Телеграм або через ще якусь мережу. І ти все одно довіряєш, при тому, що знаєш, що, наприклад, були оці зливи інформації. Пам'ятаєте, зовсім якось кілька років тому там Дженніфер Лоуренс зламали, Емму Вотсон і всі ті голі фотки.
Там ще Роксана Тимків була серед них, так, <laughs> фотографії.
Ні, серед мене, серед них мене не було, дякувати Богу.
Індуси такого контенту мали, Роксана, завдяки тобі.
От, і просто, ну, парадоксально, що ми продовжуємо довіряти, продовжуємо запитувати в інтернету далі особисті речі, продовжуємо пересилати один одному максимально особисті і інтимні речі.